Добре, що я не пішла поливати. Ви дивіться, який у нас дощ. Оце пустився. Ой, і ще й молнія, і грім. Ой, красота. А, а я хотіла йти за двором там поливати, а Віка хотіла машину мить. Ну, тепер дощик польє і помиє. Ой, хороший дощик. Ну, хай лє. Оце да. Ай, Михайло мочиться он. І, і, і стільчик мочиться. Так ніхто не, не ожидав, це вже вечір. Вже дев'ята година вечора. Віка, там такий лівень. Хорошо, що я не пішла. Ой, ти що? А, і, і Михайло на дворі мочиться. І стільчик мій мочиться. А тут Фендя, а тут Святик іде. О! Ой, ой, ой. Витягла, витягла. І що, смачна рибка?
Главное, что у нее уже она.
Ага, і побачила, да? О, ось так ми зробили розгардіяж і граємось. Да, Святик? Да?
Вкусно после Фенди.
<laughs> А де Фенді наша, де? А де наша Фенді? Каже, зараз я її знайду.
Ага. М'ячик. Пограйся з мамою м'ячиком. Ми граємось. Граємось. Понесла. Куди вона понесла, каже? Неси сюди. Неси сюди іграшку. Неси, неси, Святик. Ой. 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 А що це ти не викладаєш з сумочки свої іграшки? І що там? Там Фенді несе іграшку, несе. Каже, давай мені. Давай мені, каже, іграшку. Да? Давай мені. Давай, Святику. Ой. Встаю, встаю, встаю. Опа. Отак. Зранку в настрої. Вчора такий дощ прийшов у нас сильний. І на дворі холодно, ми поки що дома. Ой, Фенді там. Дві сосочки, одну бабулі вже давав. Що так? Що таке? Чого? Фендюша? Фендюша. А Вав каже, йди до мене, будемо гратись. Сонечко, сонечко в очки, да? Поїхали. Ой, у нас плюс дев'ятнадцять. Да, капризулька, ми будемо спати скоро. Поїдемо на вулицю. Поїхали. Ти п'ять днів не був тут у нас в Романково. Каже, а де оті собачки? Де, каже, оті собачки? Поїхали, може вони там є? Так чи ні? Так, <laughs> вчора ввечері такий дощара був, а вже все висохло. Ну, тут, тут завжди у нас такі лужі стоять. А зараз все висушило. Так вітер. Вітер. І ось зранку прямо все повисихало. Да, зайчику? Каже, ти мене куди везеш? Та куди-небудь. Щоб ти трішки задрімав. Да? Може, собачок побачимо.
Ага. Ой, кажи, а він дивиться, він їх шукає, теж пам'ятає, видно. Да, зайчик? Ми ще не в той бік їдемо. Поїхали. А, тут-тут. Да? Тут-тут. Немає собачок. Поховалися, мабуть. Немає. Ні, ні мами, ні діток. Да? Нема. Нема собачок. Нема. Ну, а ми поїхали. Любить дивитися, як машини їдуть. Ну, вони ж там гуляють по соцмісту. Йому там цікавіше, мабуть, гулять. Зато тут простор, каже, да? Заєчка. Да? Мовчу? Мовчун ти сьогодні. А так сонечко припікає, як на сонці, то намазала його. І ручки, і вушка, і носик, і навіть на, на голові. Він же вертухається. Ага, ну а е, крем забрав? Да. Що воно, каже, там скрізь гуде? О, мені ж, каже, скрізь цікаво. Ой-ой-ой-ой-ой. Їдем, а там лежить сірий. В тіньочку загорає сіренький. Ой, ти ж, котяра. Я ще нічого не виносила. Куди ти пішов? Дивися, няв. Дивись, де няв. Няв. Бачиш, няв? Бачиш, де няв? Няв? Няв там. Сірий, ти ховаєшся там під юкою, да? Сірий. Сірий. Няв там, да? Святік, там няв? Няв. Да, няв там. О, лежить красавець. Лежить, бачиш? Сховався. Да? Гарнючий такий. Котяра. Ну, я поки що гуляю. Прийдеш, я тебе нагодую. Приходь тільки. Поїхали, да? Поїхали? Поїхали. <laughs> Дивиться. Да. Ми вже спадки хочемо, да? Вже мостимося. Ага. Давай, давай, лягай трішки. Нема киці, киця десь пішла. І ми вже далеко від киці. Давай, лягай.
Трішки задрімаєм. Да? Ось це я тебе намазала аж на головці. Ой. Все? А, сірий вже пішов. Тепер гарбуз пішов. А куди ж ти пішов, гарбуз? Куди ти пішов? А, отам лягти. Та ви всі сюди приходите, виявляється. А що я тут роблю? Ну, в мене рукавичок немає. Святік поки що не спить. А отут у мене понад е, цоколем такий уже бур'ян. І вітер же не дає мені побризкати. Думаю, я саме здоровий порву. І оце вручну так вже скільки кучок наклала. <laughs> Святіку дала одну гілочку, він її розбомбив. Ну, ще не спимо. Ще я, може, оце трішечки ще тут метрів два пройду, да? Ти мені даєш, а руки без рукавичок же ж. Ну, нічого, сяду по, почищу потім. О, пішов по забору, та нема ще там нічого. Я не думала, що ви так прийдете. Ви ж то, то ввечері, то рано утром. Все повиїдали, нема нічого. Ой, хоч би ця сирена не розбудила його. Заснув. Ну, а я зараз візьму хоч ножиці. У мене, правда, мало часу. Ну, хоч обріжу ногті та почищу трішки, сяду. У нас хоч і сонце, але не тепло. Ой, та взяла тільки оце засіб для зняття лаку і двоє ножниць. Бо в мене часу небагато, його треба через сорок хвилин піднімати, Віка не дає нам більше спати. Так, як би воно, щоб нічого. Зараз повитираю спочатку, а потім буду зрізати. Немає часу. Та це ж ця сирена його розбудила. Так, я спочатку, мабуть, позрізаю, а потім, як буде час, щось ще зроблю. ФЕНДІ, тихо. Бо вряд ли він не крепко спить. Я думала, що вже і все. Та оце ж пішла без рукавичок, там бур'ян рвала. ФЕНДІ, тихо.
То зараз. На область сирена. Куди воно летить, хто зна. Ну, кудись летить. Не дай Бог. Так, одну зріжу. Я хотіла і не зрізати, у мене там вже достигла йошта, а її як зриваєш, вона фарбує нігті, руки, пальчики. Ну, дуже затемнила свої нігті бур'яном. ФЕНДІ, ти там де? Так. Ну, я часу трішки витратила, я пішла йому зробила фруктове пюре і підготувала борщ, щоб потім, бо з ним важкувато, він на руки хоче, як оце з вулиці, а треба дістати з холодильника все. То я, от він заснув, я побігла бігом, двері відкриті і ФЕНДІ випустила. Думаю, вона як дзвоночок мене покличе. Коли нічого, слава Богу, спав. О, хто чим займається, а бабуля нігтів в порядок приводить.
Мама казала, хватить спать, буди. Ось я тебе розбудила. Іди на руці. Іди, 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 іди. Іди, отак, беру, беру.